Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ярослав Божко, політтехнолог, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ярославе, чиновникопад обговорюємо ми вже півранку в ефірі нашого каналу. Розкажіть, що відбувається? Що ж так всі раптом вирішили піти кудись за власним бажанням?
Я хочу звернути вашу увагу, що це, в принципі, не перший етап, коли за часів Зеленського ось так досить масово перетасовуються, знімаються кадри. Да? Тобто ми пам'ятаємо уже, наскільки пам'ятаю, десь за півроку до війни уже була така ітерація масового зняття чиновників, їх заміни на посадах. Як це все-таки відбувається? Щодо різних чиновників накоплюються ті чи інші проблемні питання. Знову ж таки, дуже багато скандалів стає, що називається, винесеними назовні, впливають, зокрема, там на позицію, наприклад, західних партнерів. Да? Тому що ми розуміємо, що ось і Татаров, і генпрокурор Симоненко, по ним було дуже багато питань, наприклад, від Сполучених Штатів і безпосередньо від Заходу, який, ну, так чи інакше, виступає таким певним патроном антикорупційної інфраструктури. Тобто вступається за антикорупційну інфраструктуру в Україні там, де вона не діє через якісь інституційні ці апаратні фактори. Щодо, знову ж таки, того самого Кирила Тимошенка, частково його відставку можна пов'язати із тим, що між ними існувала певна напруга щодо там Андрія Єрмака, і дуже багато казали, що Тимошенко бачив себе в кріслі глави ОП. Але так чи інакше у Тимошенка були наявні лише певні медійні ресурси, тобто він міг лише медійно посилювати або створювати певні скандали проти Єрмака, але апаратно, інституційно, кулуарно Єрмак, звісно, був сильніший. Да? Тому що усі співбесіди, так чи інакше, вони, очевидно, мали певний дотик до Єрмака, які відбувалися в ОП. І знову ж таки, можна це розглянути так само, як такий уже відтягнутий в часі наслідок візиту пана Зеленського до США. Тому що, очевидно, у США є свої інтереси, наприклад, в тому, щоб працювала антикорупційна інфраструктура. Щоб люди, які певним чином гальмують діяльність цієї антикорупційної інфраструктури, такі як пан Симоненко, та який свого часу передав справу Татарова з НАБУ до СБУ, що, звісно, викликало дуже масштабну критику цього рішення, передусім з боку антикорупційних активістів, щоб ці люди були певним чином покарані, да, щоб в діяльність антикорупційної інфраструктури ось так ніхто відверто раптово не втручався. Тому це, можна сказати, така комплексна ситуація, в якій і назрів з одного боку час перетасувати кадри, і до частини людей втратилась довіра. Значна частина з них, скажімо так, втратили ті зовнішні фактори, які їх могли взагалі тримати на посаді.
Пане Ярославе, ну то говоримо ми і про політичні складові, так, які могли передувати цим відставкам, якщо ми говоримо про Кирила Тимошенка, про Симоненка. А якщо ми говоримо про відставку В'ячеслава Шаповалова, заступника міністра оборони України Олексія Резнікова, чи тут дійсно це можна пов'язувати вже з тією корупційною складовою, яку оприлюднили журналісти, і чи достатньою є от зараз ця реакція міністерства, як ви думаєте?
Я скажу так, відставка пана Шаповалова все-таки більше іміджева історія. Тобто це було здійснено, як на мене, міністром оборони Резніковим, передусім для того, аби критика не вдарила більше по Міністерству оборони, ніж це є. Але ж попри це, ну, зауважимо, що пан Резніков все-таки певним чином спростовує ті матеріали, які були оприлюднені, та називає їх там або неповними, або певними перекрученнями, але так чи інакше, це така спроба комунікаційно вийти з цієї кризи. Да? І знову ж таки, щодо усього, що стосується оборонки і оборонних закупівель, для Міністерства оборони все-таки варто чекати якусь більш-менш дієву річ, ніж журналістські розслідування. Тобто це лише перший поштовх. Да? Не факт, що, знову ж таки, що люди, які, наприклад, надали ці документи журналістам, не прагнули в цьому випадку дезінформувати Захід або суспільство щодо діяльності Міноборони. Тому треба чекати безпосередньо, щоб влада сформувала нормальну комісію. Наприклад, урядову комісію, да, міжвідомчу, яка буде реально розслідувати, чи була в цих закупівлях корупція, да, які були причини такого ціноутворення. Тому що, очевидно, без комісії такої, ну, не буде ніякої суспільної легітимності у будь-яких рішень, як проти Міністерства оборони, так і на користь Міністерства оборони. Має бути хтось такий третій арбітр, який ще до суду, до розслідування, тому що це все в Україні може дуже довго затягуватись, в короткі строки, там 2-3 тижні, місяць, висловить остаточний підсумок, чи мала місце оця корупційна складова.
Да, бачите, пане Ярославе, чимало говорилося про те, що, та, зокрема, і самим міністром оборони Олексієм Резніковим, про те, що це брехня, маніпуляція, що не на часі, що, мовляв, було це оприлюднено мало чи не перед самим Рамштайном, хоча, як ми знаємо, в публічну площину вийшло це вже після Рамштайну, на наступний день, в суботу, 21 числа зранку Рамштайн був 20 січня, нагадаю, спеціально Юрій Ніколов не оприлюднював це прям публічно у вигляді статті. Але я так уже розумію, що на часі вже давно, і за тим словами, що ви щойно говорили, коментували, це на часі, це треба контролювати, бо це створює і наш імідж в очах наших західних партнерів. А що треба, окрім того, як тепер розслідувати превентивно, що можна зробити, чи можливо зробити закупівлі прозорими, чи от щоб був арбітр не тільки в розслідуванні, а й в контролі, щоб не допускати таких ситуацій в рядах Міністерства оборони?
Ну, по-перше, історія в тому, що існують все-таки різні тендерні процедури, закупівлі, та сама, знову ж таки, система Прозоро, да? Але через війну і через те, що певним чином відбувається значна частина процесів в секретному режимі, далеко не скрізь застосовуються ті тендерні процедури там у військовій сфері, наприклад, як це відбувається у мирній. Да? Ну, через об'єктивно певні фактори закритості. Найбільш очевидним, насправді, було би не стільки навіть уже якщо ці мирні механізми не підходять для оборонки, найбільш очевидно було би створити подібного роду аналоги, більш дистильовані, більш безпечні саме для оборонки, там, для сфери держбезпеки, для Міністерства оборони, для розвідок, для Державної спеціальної служби транспорту, для всіх, хто певним чином є частиною сектору безпеки і оборони. Так, тому що дійсно певним чином антикорупційна інфраструктура, вона створювала широку рамку. І не усі елементи можна було масштабувати одразу. Дещо мало потребувати зміни. От зараз настав перший етап такої рефлексії, коли ми можемо сказати, ось в цьому конкретному секторі потрібні механізми контролю, але вони мають бути розроблені суто спеціально для оборонного сектору. І мають бути, важливо, розроблені не оборонним сектором. Тобто, щоб це не була ілюзія, там, де одні генерали просто контролюють інших. Ось це дуже важливо.
Пане Ярославе, ще маю таке питання. Останнім часом ми в силу трагічних обставин, зокрема аварії в Броварах гелікоптера, втратили керівництво Міністерства внутрішніх справ. Зараз бачимо значні перестановки вже з інших причин і звільнення і в Офісі президента, і в Міністерстві оборони, і є інші міністерства зачеплені, та ж історія з Міністерством розвитку громад і територій, де на хабарі замміністра спіймали. І от ці кадрові зміни, звільнення, які анонсував президент під час війни, відбуваються зараз в непростий період. Як це може вплинути на владну вертикаль, так звану на управління державою, на менеджмент державних процесів управління? Бо є така думка, часто от лунає вона теж від різних коментаторів, що в такий важкий час для країни не треба розхитувати систему влади, не потрібно так масштабно займатися зміною кадровими рішеннями, так і кадровими перестановками. Ваша думка стосовно сукупності тих подій, які ми зараз спостерігаємо, як вони вплинуть на керованість?
Ну, дивіться, наприклад, теза про те, що на час війни кадри можна законсервувати, їх ніби як не чіпати, вона абсолютно хибна. І варто сказати зворотнє. Як показує історичний досвід, часи воєн, часи таких дуже масштабних концентрованих криз, Це і є час, коли найчастіше змінюють чиновників на посадах, найчастіше змінюють міністрів. Да? Подивіться, я не знаю, що завгодно. УНР, там, Третій Рейх, Радянський Союз в часи війни, як там швидко змінювалися посадові особи. Тому що війна дуже швидко виносить вердикт, да, про певну там професійну непридатність, тощо те, що у мирному часі могло би тягнутися місяцями, в умовах криз, такої як війна, стає зрозумілим, наприклад, за кілька тижнів. Тобто ми бачимо, що, по суті, зміна кадрів навіть в умовах війни, якщо це не безпосередньо таке бездумне перетасування в секторі безпеки і оборони, так, то це насправді достатньо дієва історія. В секторі безпеки і оборони там по-іншому. Зрозуміло, що не можна змінювати командирів там бригади, оперативних командувань кожного місяця, тому що потрібно досить багато часу, щоб освоїти ту оперативну обстановку, яка існує. Але, безумовно, це насправді фактор стабілізації держави. Тобто, якщо ми можемо тасувати кадри в умовах війни, і вони не погіршуються при цьому якість кадрів, то значить, що певним чином держава є антикрихкою. Це фактор внутрішньої стійкості.
Ну, а питання щодо ефекту і враження, які от всі ці кадрові рішення і скандали, які їх супроводжували, справлять на наших західних партнерів, що можете сказати? Бо ми розуміємо, що якісь ці рішення, можливо, і під впливом наших західних партнерів відбувалося звільнення, так, або накопичило за сукупністю, скажімо так. Ну і, зокрема, в Міноборони історія, яка вже лунає у західній пресі, там у новинах звучить, що на рівні Міністерства оборони є зловживання по закупівлях і так далі. Чи це не підірве часом підтримку з боку наших союзників, західних партнерів?
Ну, дивіться, умовно кажучи, західна преса в даному випадку переказує те, що вона побачила в українській. Да? Тобто там немає якоїсь самостійної лінії. І значною мірою західна преса, вона не є формувачем консенсусів для західних урядових інституцій, а ось безпосередньо, наприклад, посольства, так, вони мають свою оптику погляду, яка не виходить просто з читання преси. Да? І ось саме там, наприклад, посольство США в Україні, посольство Великої Британії, представництво ЄС, вони формують свою власну політику і вони стежать за тими скандалами, які є, передусім з українських медіа тут, що дуже важливо. Тобто вони формують цю рамку. Часто зміна кадрів насправді лише допомагає сформувати Україні нормальний імідж, тому що ми показуємо Заходу, що ми ось, да, були проколи, ми готові змінити. Ми не тримаємося за людей. І для Заходу так само важливо не стільки прізвища, скільки якісь принципи, да, збереження інституційності, збереження правосуддя, якийсь рух до очищення і такої більш стабільної історії в державному секторі. Тому Очевидно, скажімо так, це не становить дуже великої загрози. Якщо є скандал, то важливий не сам факт наявності скандалу, а наслідки, те, як на нього реагують. Важливо просто правильно реагувати. Корупційні скандали бувають вже і на Заході, ми це розуміємо.
Це правда, дійсно, реакція, вона важить часто більше, ніж сама історія, і здатність робити висновки, виправляти помилки, їх не повторювати надалі. Це важливо. Я вам дуже вдячний, пане Ярославе, за розмову в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і такі непрості теми прокоментувати. Дякую і сподіваюся до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую вам.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», у нас був на зв'язку.